Тільці, вітаю вас! Давайте побачимо вашу енергію на сім днів. Пам'ятаємо, що я беру умовний тиждень, це сім днів. Які процеси будуть у вас відбуватись? Відбуватися. Так. Дев'ятка пентаклів, сімка кубків і сімка пентаклів. Четвірка пентаклів, королева мечів і сонце. Так, дивіться, основні процеси, які будуть йти на цьому тижні, це не такі потужні, якби були б у нас тут старші аркани, але все ж таки це є питання вашої матеріальної самодостатності, але тут більш глибший момент. Це не те, що ви вмієте заробляти гроші, а це питання, чи вмієте ви заробляти гроші тим, що вам подобається. Чи вмієте ви обирати ту діяльність, яка дійсно вам буде подобатись, і таким чином заробляти гроші, тобто стабілізувати свою матеріальну сферу, закривати свої потреби. Це дуже важливий момент, тому що я багато маю прикладів, коли люди заробляють умовно класно, тобто це не середній рівень, але їм емоційно некомфортно, тобто вони не відчувають життя, в них нема наповнення. Вони механічно живуть, механічно роблять свою роботу, але не наповнюються взагалі. Тобто цей тиждень, цей, він запускає процеси усвідомлення того, що дійсно вам подобається робити. Чи дійсно те, що ви робили раніше, те, що робите зараз, воно вам подобалось? Я знаю, що зараз багато хто мені скаже про те, що ну, якщо ти змушений. Розумієте, можна бути змушеним в якийсь період життя, коли складаються якісь більш глибокі, серйозні проблеми, трансформаційні моменти. Але ж не все своє життя бути змушеним. Якщо людина все своє життя або більшу частину свого життя більше ніж п'ять років змушена, то тут же питання того, чому так відбувається. Тому що сімка кубків – це невміння дослухатись до себе, це невміння відчувати процеси, які зараз відбуваються всередині вас, власні потреби, невміння відчувати. Це розгубленість, я не знаю, як рухатись далі, що мені робити. І сімка пентаклів.
Це дуже цікава карта, вона має відтінок помірності, тому що несе ще такий наратив, як всьому свій час. Тобто інколи потрібен час для того, щоб дійти до якогось результату. Чи вмієте ви собі давати час для того, щоб зрости? Чи ми звикли, в принципі, в нашому суспільстві є такий момент, давай швидко-швидко, ми звикли до швидких результатів. Ми їх не отримуємо завжди. Ну, в основному результати все одно вони такі, які потрібно, вони приходять в свій час. Тобто, наприклад, дитина не може бути, от сьогодні відбулося зачаття, а завтра вона народилася. Це нереально. Можливо, в майбутньому наука це зробить якимось чином, але тут і зараз, на даний момент часу, є свій термін, правильно? Так от, оце питання внутрішнього, якщо у вас є присутній такий момент, я маю швидко, швидко, швидко це зробити, швидко закрити, подивіться вглиб себе, пірніть, чи не є це таким системою захисту себе. Системою не бачити того, що дійсно зараз потребує вашої уваги. Так, багато раціоналізуєте, багато тримаєте за те, що треба відпустити. Бо четвірка пентаклів – це я можу триматись за речі, які мені не потрібні вже. Ну, пам'ятаєте, всі мали ці старі сервізи, вони стоять просто роками. Дійсно, є раритетні класні речі, я про це навіть не сперечаюсь, але все ж таки всі ми маємо якісь такі речі, які вже не потрібні, але вони лежать, лежать, чекають якогось свого зіркового часу, а цей час ніяк не настане. Так от, цей тиждень піднімає питання того, що вас стримує, питання емоційної розгубленості, чому ви не відчуваєте, і питання того, чи вмієте ви давати собі час, давати час тим процесам, які мають дозріти. Так, що у нас у сфері кохання? Сімка мечів, четвірка, ой, сімка жезлів, смерть і помірність. А от і помірність себе проявила. І на дні колоди ще місяць.
Так, в питаннях стосунків у відносинах у нас тут проявляється процес, давайте так, піднімаються моменти того, що приховується. Моменти маніпулятивних технік, моменти пасивної агресії. Що, яку правду ви від себе приховуєте? Тому що є сімка жезлів, це я, ну, в іншому контексті я б інакше озвучила інформацію, яку дає саме ця карта. Але конкретно тут це я не хочу бачити, я буду відвертатись і зосереджувати свою увагу на якихось інших питаннях, але я не хочу тут і зараз бачити, що, в чому я себе обманюю, в чому любить обманювати мене свій, мій партнер, або в чому був обман в колишніх стосунках. Тобто сімка мечів – це такий вор, який вночі крадеться для того, щоб вкрасти щось. Тобто ця, це взаємодія, яка не напряму, там нема ясності, там якісь такі діалоги, які складно розуміти, про що йде мова взагалі. Якщо була б стороння людина і послухала в цей момент цей діалог, вона б не зрозуміла, про що йде мова. Чому конфлікт, наприклад, умовно кажучи. Але тут проявляються два потужних старших аркани – це смерть і помірність. Тобто відбувається якась кардинальна зміна, але це не те, що в ці сім днів вона відбувається. Все, от сім днів, більше вона <laughs> відбуватись не буде. Ні, це може тривати достатньо довгий період, але це про те, що от такі от моменти зараз будуть закриватись. Тобто вам будуть відкривати очі на прояви по сімки мечів. Тобто ви будете чітче бачити, ясніше, що тут і зараз ваші, ваш партнер проявляє себе маніпулятивно. Або ви так вчиняєте, і ви починаєте це ясно розуміти. Тобто будуть підніматись ті питання, які, наприклад, та я відволікуся, я піду в роботу, я піду в діяльність, я буду там займатися своїм хобі, я буду займатися питаннями іншими і не буду дивитись на це, я буду закривати на це очі. Ну, нічого страшного не відбувається, але відбувається. Тобто вам це покажуть. У відносинах це проявиться на цьому тижні. Всі ваші темні закуточки у відносинах, вони будуть проявлятись. І паралельно йде дуже потужний процес, коли це все закривається раз і назавжди. У деяких дійсно може відбутися розрив стосунків.
На жаль. Ну, тому що смерть – це карта, коли як раніше вже не буде. Або, або ем, реінкарнація цих стосунків, але все ж таки вони будуть взагалі на іншому рівні. Тобто, як раніше вже не буде. До речі, у деяких може ще програтись момент того, прийшла зараз інформація, що хтось проявить свої почуття. Довго не хотіла людина, наприклад, проявляти свої почуття, казати про них, що вони взагалі існують, і взагалі не було зрозуміло, про що йде мова. І тут може відбутися такий момент. Людина починає себе проявляти. Так, фінансова сфера. Двійка мечів, дев'ятка мечів, вісімка мечів. Так, тільці, ви там нормально, у вас все хорошо. Трійка мечів. Що ви всі, всі мечові карти зібрали? Слухайте, але як би там не було, так, дійсно, фінансова сфера просто просіла дуже сильно. Дуже сильно. Відчуття якогось розпачу, відчуття того, що м- все на паузі, двійка мечів, тобто пауза. У мене є дві, два варіанти, яких я не знаю взагалі, і той не такий собі, і другий кривий, кособокий. Якось немає чіткості. І такі стани дев'ятка мечів, вісімка мечів, трійка мечів – це стани страхів, це стани, коли все болить і дуже важко. Коли ваш емоційний фон, він грає в мінус вам фінанси, тобто ваші фінанси починають просідати через це. Дуже багато мечових карт все ж таки, дуже багато думаєте, дуже багато кормите свої страхи, дуже багато переймаєтесь. Викликаєте таким чином вежу. Вежа прийде, прийде для того, щоб відсікти все зайве і дати вам шанс, шанс вийти з цього стану, вийти, побачити чітко реальність, сьогоденність, ваше положення в цьому матеріальному світі, побачити те, що ви, на що ви закривали очі. Тільці, дивіться, такі карти – це, по-перше, не старші аркани, це придворні карти.
І це каже про те, що якщо воно буде програватись, і ви будете відчувати себе таким чином, намагайтеся фіксувати ці страхи. Беріть, виписуйте їх, для того, щоб розуміти, чому вони є, коли вони почали взагалі бути у вас, чому вони запускаються. І просто помітьте, як ваш емоційний стан впливає на ваші фінансові потоки. Наскільки я знаю по собі, якщо в мене йде емоційний занепад, то те саме відбувається в фінансовій сфері. Тобто починає щось ламатись, починає летіти там здоров'я, ще якісь моменти. Тобто ті гроші, які я могла витратити собі в задоволення, я витрачаю на те, щоб закривати якісь чорні дири, скажімо так. Те саме і тут відбувається. Тільці, спробуйте відчути, в чому проблема. Звертайтесь до майстрів, звертайтеся за допомогою. Кажіть про те, що вам потрібна допомога. Не треба на собі тягнути все. Ми все ж таки люди соціальні, і нам дійсно потрібна, особливо коли важко, підтримка. Тому не відкладайте ці моменти, тому що дійсно у вас дуже такі складні карти випали в фінансовій сфері, але емоційно складні карти, тому що дев'ятка мечів – це я переймаюсь, я можу ночами не спати, вісімка мечів, я не бачу взагалі, як я вигрібу з цієї ситуації, трійка мечів, мене ж серце болить. Дуже такі важкі карти, але все ж таки я не відчуваю того, що це дійсно так воно є і буде, і це надовго, і все. Це просто якісь такі емоційне, емоційне просідання, емоційне просідання. Але все ж таки, як не крути, воно потрібно для того, щоб відсікти зайве. Ідіть туди, куди вам страшно. Спробуйте. Спробуйте робити те, що вам подобається. Спробуйте проявляти так, як вам подобається. Тому що все ж таки тут є питання до вашої дев'ятки пентаклів. Чи дійсно ви живете так, як вам подобається? Чи дійсно ви робите те, що вам подобається? Ви виглядаєте так, як вам подобається. Тобто, тут така багатофакторна модель. Цікава. Так, на цьому все. Це не критично, з цим можна працювати, але з цим треба працювати. Не тільки можна, але ще й треба. Тобто не можна закривати очі на такі моменти, бо вони будуть повертатись. Так, рада була вас бачити через карти, тільці, і до наступної зустрічі. Пока-пока.